Майже чотири місяці в Одесі працює представництво Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти. Що робити і куди звертатися рідним військових та цивільних, які зникли під час бойових дій? На ці та інші питання відповість Оксана Харитонова, керівниця представництва. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пані Оксано, насамперед, чим займається представництво в Одеській області?
Наше представництво займається збором інформації. Це е, приймаються звернення від е, родин зниклих безвісти. І я беру звернення і пере, оформляю і перенаправляю на Київ. Уже на уповноваженого саме в загальну базу нашу по зниклих безвісти.
Як це відбувається? Як звертаються? Як правильно це треба робити? Що?
Коли родина отримує сповіщення з е, військкомату е, про е, зниклого безвісти, перше, що вони роблять, вони йдуть в поліцію. Але е, написавши заяву в поліцію, в військкоматах там дають їх номер, бо далі вони не знають, що робити. Їм, е, вони написали заяву в поліцію, відкривається справа кримінального провадження, їх е, мають признати е, потерпілими. Ну, зараз е, признають свідками і при цьому зразу ж вони пишуть заяву для того, щоб їх признали потерпілими. Потім їм надають направлення на здачу, на експертизу, на здачу Д Н К. І після цього вони не знають, що робити. Єдине, що вони, більшість із них зразу ж е, телефонують Червоний, Міжнародний Червоний Хрест. Але до Міжнародного Червоного Хреста ми ще маємо пройти купу, купу звернень, які ми повинні оформити. І при зверненні до мене я їм надаю алгоритм дій. Йдемо в поліцію, Д Н К, далі здається звернення в Ес Бе У, здається звернення на Національне інформаційне бюро, це обов'язково, це загальна база наша, і полонені, там вже йде просто е, ідентифікація зниклий, загиблий е, е, чи в полоні. Національне інформаційне бюро, е, Генеральний штаб по роз, розвідки по зниклих безвісти, тому що зараз на них, е, не зниклих безвісти, а військовополонених зараз на розвідці, е, на них, на е, Ем Ве Ес, ну і там купу-купу ще номерів, де повинні звернутися. Після того, як ми, вони це все залишають, свою, своє звернення я також перенаправляю до уповноваженого в нашу базу по зниклих безвісти на Котенка Олега Олексійовича. І звідти вже воно йде сортування, йде вже загальна база, і є вже там локації, вже збір всієї інформації стікається в цю базу. Родичі повинні це все робити самі, тому ми не повинні брати на себе відповідальність за їхні дії. Ми їм розказуємо, ми їх направляємо, і е, контроль слідчих, контроль розшуку, контроль всіх органів державної влади вони повинні здійснювати самостійно. Тобто це періодичний е, зізвон з цими органами, куди вони здавали звернення, обов'язково. Також обов'язково треба контролювати загальну базу Д Н К, тому що здають Д Н К, Д Н К треба чекати дуже довго. На, на сьогоднішній день це від місяця до трьох. Чому? Тому що у нас немає так багато лабораторій. Буває так, що здали Д Н К, Але сталося так, що е, ну, десь якоїсь там, не знаю, хромосомки чи чогось бракнуло. Ну, от так буває, і треба заново. І вони здали сповіщення, не, е, родичам не сказали, що там немає чогось, а дали в ту базу, а воно там, ну, воно не дійсне.
Ви радите самим родинам контролювати, але все ж таки ви, як структура уповноважений, контролюєте самі для себе розуміння, що відбувається з цими зверненнями?
Да. Да, звичайно, звичайно. Я контролюю. Є такі справи, які е, я особисто там пишу в, е, на уповноваженого і прошу, щоб вони розглянули там е, хоч якусь інформацію, щоб вони могли дати. Не просто е, відповідь там, ну, місце знаходження невідомо.
Як зрозуміти людині, що вже час шукати і що людина саме зникла? Я так розумію, що частіше йдеться про військових. Ми розуміємо, що це абсолютно екстремальні умови, бойові дії, люди можуть бути просто не на зв'язку.
Є історія, коли е, людина зникла безвісти, а в нього нікого немає, він сирота. Він мобілізувався, звернувся друг, що е, зниклого, що в мене зник друг, він з четвертого не виходить на е, зв'язок. Це вже пройшло, да, три тижні, він не виходив на зв'язок і щось треба робити. Я сама взяла на себе таку відповідальність, щоб знайти, звідки він мобілізувався, з якого військкомату, де то сповіщення. Знайшли ми сповіщення, з якого військкомату. Військкомат сказав, що ходив по цій адресі, коли він мобілізувався, він вказував вже в анкеті дані і вказав, що в нього є дідусь і номер телефону дідуся, але пропущена одна цифра. Пішли вони по адресу, дідусь помер, і там живуть вже якісь родичі далекі-далекі, вони навіть не взяли сповіщення. Після цього ми вже з Києвом разом, ну я думаю, ну не може так бути, щоб людину, е, от він мобілізувався, він пішов захищати нас, він зниклий безвісти. Якщо він загинув, його ж ніхто не буде шукати, бо немає ні заяви, немає ні Д Н К, ну нічого немає. Ну, думаю, буду шукати сама. Пішла в поліцію, щоб написати е, заяву про зниклого безвісти, для того, щоб знайшла командира батальйону, для того, щоб він вислав мені речі його е, якісь на Д Н К, щоб здати. Но м, оце коли піднялася оця вся, ми підняли Київ, ми підняли ці військкомати, і е, в поліції мені сказали, що це я прийшла дванадцятого січня писати заяву про зниклого безвісти, а одинадцятого вже в базі даних поліції було, що якийсь, ну, його, я так розумію, що це дядько, написав заяву про зниклого безвісти. Інша історія – це дружина зателефонувала, чотири дня не виходить на зв'язок, і я вже написала заяву в поліцію, вона вже встигла написати заяву в поліцію, це новорічні свята, якраз це нов-, Новий рік. Я записала, я взяла звернення, бригада, все, і рік народження, занесла в базу, ну, на Київ, все. І десь години чотири-п'ять проходить, вона телефонує, все, він вийшов на зв'язок, він просто не мав де зарядитися.
За ці майже чотири місяці скільки людей звернулося?
За вересень місяць десь заяв було е, сімдесят.
Жовтень десь під дев'яносто, листопад менше, якийсь такий спад був десь, десь може шістдесят, може якось так. Грудень місяць спочатку була тишина, а вже під кінець грудня почалося дуже багато звернень, тому що з наша двадцять восьма бригада, це Бахмут, і дуже багато зниклих саме з нашої одеської бригади. І пішов такий сплеск, так що десь теж було в мене вісімдесят. На сьогоднішній день, на дев'ятнадцяте січня, у мене десь тридцять вісім е, звернень.
Коли подається звернення, як далі відбувається сам пошук? Що відбувається?
Є звернення, є відкрита справа в поліції, назначається слідчий, слідчий, е, це є номер цієї справи, і заноситься це все в загальну базу, заноситься це все в реєстр, передається на загальну базу, і уповноважений починаються розшуки. Тобто ідентифікація йде по Д Н К, чи є загиблі. Д Н К підтягує автоматично загиблих, тому що в них взяли Д Н К у загиблих, оцих він підтягує автоматично з родичами. Якщо Д Н К не підтягнулося, воно в пошуку. Тобто це є, робиться списки на Росію по військовополонених. Ми чекаємо підтвердження. Це відбувається дуже довго, тому що Росія не хоче там швидко реагувати. Вона може одну людину підтверджувати там, ну, чотири місяці ми можемо чекати, а то й більше. І також йдуть пошуки тіла, тому що е, вони забирають і тіла, вони йдуть на обмін, це також іде е, Д Н К, е, співпадає, не співпадає. І виїзди уже пошукових бригад на локації, якщо територія по госпіталях, по лікарнях, бо людина може бути там контужена, вона може бути без свідомості, без документів, і ми не знаємо, хто це і що це. І саме уповноважений виїжджає уже на пошуки, це по локаціях, якщо деокупована територія, якщо розмінована територія, і то наші пошукові групи, вони виїжджають уже навіть тоді, коли не розміновано, вони їдуть на пошуки і вже розкопки. В нашому Одеській області пошукової групи від уповноваженого, від Міністерства реінтеграції немає на сьогоднішній день. Є в прифронтових зонах саме від державного органу. А у нас немає. У нас ніби планується, ну, як мені е, казали, там, коли уповноважений був в жовтні місяці у нас, і е, казав, що е, будуть закладати, будемо планувати, що в цьому році у нас появиться саме е, в Одеській області пошукова група.
У соцмережах можна знайти десятки дописів і цілі групи пошуку військових, зниклих безвісти. Як ви до цього ставитеся? Це може зашкодити чи навпаки допомогти?
Я ставлюся до цього негативно, і це шкодить. Шкодить пошуку. Тільки викладає родина Про зниклого безвісти, ну проходить, ну ви не повірите, п'ять хвилин, як телефонують шахраї. Що він є, він у нас в полоні, це є російські номера, це наші є українські номера, це з Донецька, з Луганська вони телефонують, пропонують свої послуги за гроші, нам називають суми. І щоб ви розуміли, це суми не такі великі, які вони пропонують. Ну, тобто вони кажуть, що він у нас, ми знаємо де, ну, за там три тисячі гривень, ну, тобто п'ять тисяч гривень це такі. Ну, є у нас родичі, які ведуться на це. Ну, в, в, в моїх я зразу, якщо вони виставили, я, коли вони мені телефонують і подають звернення, я кажу, ви виставили? У мене перше питання, ви виставили щось в соцмережі? Вони да, я кажу, заберіть, тому що є шахраї, а так, ми знаємо, бо до нас вже телефонували. Ну, тобто, і що в цьому випадку робимо? Робимо скріншоти, що пишуть, робимо, робимо скріншот номеру телефону, якщо це нам, ми передаємо його в поліцію, а після цього ми блокуємо. Ще така причина, як е, бачучи, ми, ну, як ми це називаємо, ми граємо на ту сторону, тому що ми викладаємо, люди розуміють по тій стороні е, е, орки, що це е, якась важлива персона, чи от за нього будуть боротися, чи за нього там будуть, от хтось не викладає, більшість не викладає, а хтось викладає. От за нього, значить, треба боротися, тому ми можемо там на обмін, наприклад, він у нас є, ми можемо за нього попросити не одну людину, а там, а десять. Соцмережі – це шкодить пошуку зниклих безвісти.
Розкажіть щасливі історії, коли вдалося знайти зниклих безвісти.
Військовополонений, він був в полоні, але він був зниклим безвісти з травня місяця. Виявили ми його в полоні. З полону він написав лист, але такий нейтральний, тобто почерк дружина впізнала його. І двадцять п'ятого грудня на Різдво його повернули. Це був обмін, і його повернули. І на сьогоднішній день він знаходиться вдома, він в Одесі. Ну тут така історія, вони самі з Миколаївської області, де будинок, будинку були, жили орки, де дещо позабирали. У них прямо во дворі вони показували, бо там сусіди скидали їм фотографію, я бачила, у них во дворі прямо ті виямки, коли падали ці гранати, коли взривалося, весь двір перекорожен, і хата теж, і вони зараз переселенці, вони живуть у нас в Одесі. Він офіцер і розказував про своє перебування в полоні. Він схуд, страшенно схуд, давали їсти там тільки щі їхні, це в обід була, ну, це щі, а на вечір була квашена капуста і дві скибочки хліба, оце так їх годували. Чим далі в е, глибинку Росії, тим е, гірше поводження, ну, це з його слів, тим гірше поводження з м, нашими військовими. Тим паче він був, він офіцерський состав, офіцерському составу, здається, більше, но били постійно. Саме гірше це коли вже виводили, каже, з камери, то ми вже знаємо, що будуть бити. І каже, навіть так було, ну, ребра зламані, і вони вже знають, кому вони зламали ребра, тобто, а, цим зламали ребра, цих вліво, а цих вправо. І тоді. Їх охороняли в Таганрогу, це як він розказує, їх охороняли в Таганрогу е, Чеченці. І чеченці відносилися більш людяно до них, чим е, орки. Тобто вони захищали, коли е, російські е, ну, оці слідчі, оці, хто, хто з ними там був, е, їх били, то чеченці просили їх, що не бийте їх, ну, как би, зупиніться, на що ви це робите. Ще історія, дочка набрала, ну, це така наполовину щаслива історія, дочка набрала, е, буквально недавно він е, зник безвісти, написали звернення, но він, він набрав з російського номера по відеозв'язку, він в полоні в кадирівців. Територію він не сказав, чи він тут знаходиться, чи він знаходиться за межами України, ми не знаємо. І сказав, що він, ну, живий, і їх там двадцять шість чоловік.
І ще раз давайте деталізуємо людям, як правильно звертатись, алгоритм, і як звертатися взагалі до центру, за яким контактом.
Я знаходжуся на Старопортофранківській, двадцять шість. Це інститут Ушинського, педагогічний інститут, ми в правому крилі, до ближче до Градоначальницької знаходиться наше крило, де знаходиться ветеранський простір, Ветеранс Хаб Одеса. Я там працюю і працюю паралельно вже в цьому, в міністерстві. І за номером телефону це нуль шістдесят вісім п'ятдесят вісім шістдесят вісім п'ятсот двадцять шість. Телефонуємо, і ми вже чи приходимо, і ми вже там за алгоритмом будемо діяти.
Дякую за розмову.
Дякую.